Багато малечі. Хтось втратив домівку, а хтось батьків. Служба по всіма маленькими жителями нашої області, які змушені були евакуювати. Іспанський уряд разом з громадською організацією у травні надали службі допомогу у якості машини. Це зробило працівників служби більш мобільними, нам доставляють їх у реабілітаційний центр та до найближчих родичів.
Це величезна підтримка саме громадської організації Help to Ukraine саме для реалізації захисту прав дітей.
Допомагає вмістити якомога більше гуманітарної допомоги.
І на сьогодні велика дяка пану Карлосу, який надав нам таку можливість і передав саме таку машину, така габаритна, це сімимісна машина, і вона дійсно відповідає тим вимогам, тому що у нас двічі вже було одночасно 7 дітей, які були знайдені, вилучені для того, щоб ми могли доставити в центр реабілітації дітей.
Від самого початку війни працівники служби по справам дітей зустрічають малечу у фільтраційному центрі, допомагають з евакуацією родинам, доставляють їх у реабілітаційний центр та до найближчих родичів.
По-друге, це доставка гуманітарної допомоги. На сьогодні у нас є такий центр підтримки дітей та сімей «Затишна домівка», який постійно оновлюється. Є адреси, де люди не можуть приїхати до центру, наприклад, отримати гуманітарну допомогу. Ми нікому не відмовляємо. Машина дозволяє, якщо скласти сидіння, заправити її максимально допомогу, і ми розвозимо по районам.
Працюють без вихідних та щоденно допомагають усім, хто цього потребує. Велика машина допомагає вмістити якомога більше гуманітарної допомоги.
Отак виглядає наша допомога. Ми складаємо сидіння, вона дуже компактна. І на сьогодні у нас є заявки, які сьогодні ми повинні відпрацювати. Це памперси, гігієна для людей з обмеженими можливостями. Це для вимушених переселенців у нас є постільна білизна, посуд, який сьогодні дуже потрібен. Є гігієна, дитячі набори для наших найменших діточок. Ну і ЮНІСЕФ нам надав такі гарні сьогодні рюкзаки з канцтоварами.
Як дітям, так і працівникам служби морально важко дається кожен день війни. Але усі розуміють, наразі допомога та підтримка вкрай важливі.
Кожного дня ми просипаємось з думкою, давайте бігти далі, тому що за всім цим стоять, по-перше, це діти. І наша задача як служби це зробити так, щоб дитина все-таки от на сьогодні знала, що є свято, є Святий Миколай, є новорічні свята. Це теж таки, знов-таки, доставка цих подарунків.
Намагаються не втрачати надію та позитивний настрій, які передають і дітям.
Ви знаєте, коли ми їдемо з дітьми навіть на цій машині і співаємо нашу пісню про калину, то, звичайно, воно заряджає, діти відчувають, що вони в безпеці.
Служба по справам дітей не полишає і тих, хто евакуювався за кордон. З усіма тримають зв'язок.
Сподіваємося, що воно якнайшвидше закінчиться і наші діти повернуться, тому що сьогодні виїхало саме за межі нашої країни. Це 10 дитячих будинків сімейного типу, це наших 8 прийомних родин покинули, це стільки опікунських родин, і люди, їм там некомфортно, да, їм безпечно, але вони всі хочуть додому.
Віримо в нашу перемогу та все буде Україна.